Вам штахетою ніс поламали. Це історія, ну як це взагалі відбулося?
Ну, це реальна історія.
Хто? Це хто?
Мені тоді було десь років 17-18. Ну, я, як і всі діти, мабуть, їхали, тобто мене влітку відправляли в село на 3 місяці.
Угу.
Ось. Ну, і була така історія в клубі сільському. Я зробив зауваження старшим пацанам.
Так. Угу.
Думав, що чесно вийду раз на раз.
Угу.
Так.
А не чесно.
Бо
Не чесно.
В селі не розуміють, що таке раз на раз.
він взяв штахету.
В селі розуміють три на раз розуміють.
Музика грає, ми ж не чули.
От. І от коли я вийшов розмовляти якраз з тим хлопчиною, то отримав десь от звідси, з правого боку, штахетиною по носі.
Я в шоці. А що ви потім з ними зробили?
Бабки стягнув.
А, правильно.
А в смислі, а штахету назад?
Ну, на той момент, це були 90-ті роки, це було нормально.
А штахету назад ніхто не поставив?
Хоча, насправді, я їм запропонував. От ми приїхали вже потім, після цього, у мене отут така синєва, ніс ходить туди-сюди. Я їм кажу: пацани, дивіться, є у вас два варіанти. Я з кожним поокремо виходжу раз на раз.
Угу.
Ну, я натхнений був такий, молодий, хотів, щоб все по справедливості було. Ну, все-таки. Або з вас з кожного така то сума грошей. Вони вибрали гроші.
<laughs>
Цікаво, чого.
Чесно, я зараз чесно.
Та.
Супер. Ні.
Пішли на роботу. <laughs> Мені.
Ні, ми Жигульку купили.
Серйозно, за ті гроші?
Так.
То це були хороші гроші.
Це